Вітаю, друзі! Сьогодні дванадцяте червня, День Росії. До Дня Росії Збройні сили України вбили та покалічили один мільйон росіян. Для того, щоб вивести з поля бою один мільйон росіян, зе ес у знадобилося тисяча двісті п'ять днів. Якщо врахувати, що двадцять відсотків окупованої української території складає сто шістдесят тисяч квадратних кілометрів, то загалом Росія витратила не так-то й багато своїх військовослужбовців. Всього-навсього шість солдат та офіцерів на один квадратний кілометр. А якщо зробити перерахунок на гектари, тому що українці аграрна нація, і ми все часто міряємо на гектари, то цифра взагалі є, як на мене, смішною. шість сотих москаля на один гектар. І це за тисячу двісті днів, три з половиною роки війни. За даними соціологічних опитувань, не зовсім публічних, але правдивих, на Росії зберігається щонайменше один мільйон чоловіків, які готові за умов збільшення виплат, збільшення винагород іти на російсько-український фронт для того, щоб вбивати українців. Тобто, якщо ми будемо рухатися тими темпами, якими ми зараз рухаємося, то нам доведеться воювати ще щонайменше три з половиною роки. Тобто всього війна буде сім років, і це ж не факт, що ми досягнемо потрібного нам результату. Отже, я вважаю, що станом на сьогодні ми повинні зробити певні розрахунки і вивести нормативи. Якщо ми хочемо, наприклад, закінчити війну, дуже часто запитується, коли закінчиться війна. Якщо ми хочемо закінчити війну до двадцять четвертого серпня наступного року, до Українського дня незалежності, то норматив наступний. Ми повинні ліквідовувати три з половиною тисячі росіян за день. Е, на один гектар. Чому ми повинні ставити в норматив гектар? Тому що для ворога має бути якийсь стимул. І якщо зовсім нічого не віддавати ворогові, то тоді не буде сенсу йому розкриватися і атакувати. Отже, норматив наступний, ще раз його повторю, три з половиною тисячі росіян на день із розрахунку на один гектар. Це приблизно сто тисяч на місяць. Важливий момент, теж я би сказав, сто тисяч росіян на місяць на один гектар. Ось так, якщо бути точним.
І тоді ми, можливо, вийдемо на один мільйон росіян до наступного Дня Незалежності. Якщо ж ми хочемо чогось досягнути до цього Дня Незалежності, і хто втомився від війни, то ми повинні збільшити цей норматив у п'ять разів і ліквідовувати сімнадцять з половиною тисяч росіян на місяць на один гектар. Це щоб ми взагалі розуміли ситуацію. Чому я так ретельно сьогодні підійшов до цифр? У мене давно була ідея, а я чекав інформаційного приводу для того, щоб її озвучити, тому що вона дуже коротка і проста. І я дивуюся, чому до сих пір у нас ніхто не підняв це запитання. Я хочу нагадати дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший роки, періоди, часи ковідної істерії. Тоді Міністерство охорони здоров'я і Всесвітня організація охорони здоров'я робили щоденні ранкові брифінги, на яких повідомляли про кількість померлих від ковіду і кількість вакцинованих. Люди не соромилися повідомляти про мільйони померлих від рукотворної інфекції. Це рукотворна інфекція. А також не соромилися говорити про плани вакцинації імунобіологічним препаратом, який не має ніякого відношення до ефективності і тим більше до безпеки. І ми виконували певні нормативи. Кожен день, кожен божий день нам повідомляли кількість померлих від рукотворної інфекції. Фактично, Всесвітня організація охорони здоров'я про це знала і ліквідовувала людей пенсійного віку. Це факт уже доконаний, з цим не можна сперечатися. І потім ще й навантажувала планами по вакцинації препаратом, який зменшував е, імунну резистентність до інфекцій, фактично. Він не просто був неефективний, він ще й був шкідливим. Так ось ключове запитання, увага, головне запитання. Чому Міністерство оборони України, а також НАТО не проводять щоденні брифінги? Щоденні брифінги вранці із доповіддю, скільки було ліквідовано росіян на російсько-українській війні. З огляду на те, що за даними розвідки країн НАТО, Росія точно збирається нападати на цей північно-атлантичний блок. Чому не встановлені нормативи ліквідації росіян І чому не повідомляється про кількість вбитих і покалічених росіян, якщо є точна і достовірна інформація, що Кремль збирається атакувати країни НАТО? А буде чи не буде ця війна, чи наважиться Путін напасти на країни НАТО, залежить від ситуації на російсько-українському фронті. Ось таке просте запитання. Де брифінги? От казав е- Пригожин Шойгу, де снаряди? Я хочу запитати, а де брифінги НАТО і де брифінги Міністерства оборони з доповіддю, скільки ми ліквідували цього дня росіян і де нормативи, плани де? Якщо точно всі знають, що Росія збирається піхотою атакувати країни Балтії, Польщу і так далі. От такий, таке просте запитання, не риторичне, на яке потрібно дати відповідь. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.